Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитись новенький каталог, новорічний 2025 року. Відразу скажу, каталог дуже цікавий і в кінці ви приємно здивуєтесь. А також нагадую, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити каталоги та пропозиції. Ну що ж, на першій сторіночці ми бачимо акцію «Новорічний сюрприз», де за замовлення певні суми, да, можна буде обирати подарунки у січні, вже забрати у січні. Так, далі. Зверніть увагу, тут пропозиція червона ціна при замовленні двох продуктів, починаючи зі сторіночки 4, ось ці аромати у нас входять, і йдемо далі. Так. Помади також беруть участь в даній пропозиції. І креми Anew. Друзі, дуже зупинятися я не буду. Ви можете натиснути на паузу і почитати детальніше те, що вас цікавить. Дивіться, що у нас з'являється. Аромати Christian Lacroix. Знаєте, ці аромати були в Avon, ну, років так, мабуть, 12 тому назад. Я їх пам'ятаю. Аромати класні, і їх давно в нас запитували, тому, як бачите, їх повернули. І при замовленні аромату годинник у подарунок. Дивіться. Аромат буде коштувати 2299 гривень. Так, чоловічий я вже терла. І жіночий. Ну, дівчата, скажу так, про чоловічий. Аромат класний, дуже класний, мені сподобався. Нотки в нього такі, знаєте, ну, цікаві, цікаві такі деревні, ніби і свіжі. А червоний він такий насичений, насичений аромат, такий, знаєте, різкуватий, як на мене, але це в каталозі. Краще буде його, звичайно, понюхати, як він буде в наявності. Так, далі ось такі набори. Хочу вам сказати, цікавий каталог, я його вже дивилася, тому рекомендую додивитися до кінця. А тут у нас новиночка з'являється, такий ягідний, знаєте. Так, далі аромати Today в наборах або окремо. Більшість усе, знаєте, в наборах іде. Ну, вигідніше маю на увазі взяти в наборах буде. Якраз до Нового року саме те. <clears throat> Так, далі.
Подивіться, який гарний набір маск Маріне. Упакування. От все-таки, якщо брати на подарунок, то такі подарункові набори дуже гарно виглядають, знаєте. Так. Боже, <laughs> перелистується мій каталог. Як його так тримати, щоб і ціни не затулять? Дивіться, дівчатка, Perfect Nonsense, дитяча лінійка. Для хлопчиків у нас є такі, бачите, різні засоби. І дитяча туалетна вода, і гель для душу, і шампунь. Так, лінійка NU. Так, подивіться, які набори. Дуже чудові, чоловічий 399 гривень і жіночий 399, і на нього буде додаткова знижка 10%. Так, далі в нас благодійна така лінійка товарів. Лаки для нігтів. Подивіться, нові відтінки в нас з'являються. Так, далі.
Welcome to my downtown, behind a mountain, where the stress is the style of your life, man. Fear is all you know, all you want is gold, everyone is
Наші помади ультра улюблені такі, знаєте, це є кремові і матові помадки. Але бачите, знову є такий годинничок знаком оклику, встигне придбати. Деякі відтінки, мабуть, будуть зняті з виробництва.
Помади дуже гарної якості, дуже хороші. Так, далі. Все декоративна косметика. Дівчатка, я дуже не зупиняюсь на кожній сторіночці, ви можете натиснути на паузу і передивитися відтіночки, от, ціни і опис. Так, йдемо далі. Також тональних кремів у нас дуже багато з'явилося, різних відтінків. От така велика палітра, дуже зручно. Так. Лаки для нігтів. Подивіться, що у нас з'являється. З'являються аромати по 100 мл. Today класичний, Today Radiance і Today Everlasting. Це новинка. І ціна дуже гарна, 719 гривень, плюс додаткова знижка 10%. Подивіться, які гарні флакони. На мою думку, це дуже добре, тому що Radiance у мене дуже класно беруть, і 100 мл дуже класна ціна. Прям порадували. Так, далі аромати Attraction. Ну, це наші такі, знаєте, аромати афродизіаки, на них кажуть, вони з феромонами. Дуже чудовий аромат Інстинкт. І, до речі, дуже стойкий, дівчата. Я робила рекламу, бризкала на себе цей аромат, потім кофточку постирала, і вона навіть після стірки пахла цим ароматом. Прям рекомендую, він такий насичений. Так, далі набори є. Бачите, в наборчиках Today різних видів. Так, Прем'єр Люкс аромат. Угу, Фаревей. До речі, бачите, в нас аромат такий лімітований випуск, тобто цей флакон буде не завжди, він такий, бачите, яскравий, гарний. І аромат теж дуже-дуже чудовий. До речі, в нас такий аромат зараз іде у подарунок для тих, хто приєднується в листопаді. За перше замовлення можна отримати такий подаруночок. Я завжди під відео прикріпляю активне посилання на активацію знижки. Ви завжди можете перейти, приєднатися і замовляти для себе все зі знижкою та подарунками.
Так, до речі, знижки у нас для новачків, це мінус 25% на замовлення 2600. І, як я говорила, отой аромат новиночка Faraway Sparkle у подарунок. Тому буду дуже рада бачити вас в своїй команді. Приєднуйтесь. Так, далі. Міні-аромати. Так, ось подивіться, набір Incandessence 489 гривень і 10% знижки буде. Так. Я вам хочу сказати, такий каталог величенький. Дивіться, скільки вже сторінок. Дуже багато всього такого цікавого. Так, аромати Full Speed у новому дизайні. До речі, дівчатка, пишіть вам, як вам дизайн, як вам аромат, чи був попередній дизайн кращий. Цікаво почути вашу думку. Так, Elite Gentleman, Black Seed Touch. Тут зазвичай такі, знаєте, завишені ціни. Я тут ніколи нічого не замовляю, хіба дуже рідко, якщо там клієнту щось терміново потрібно. А так тут завжди ціни зависокі. Так, далі набори NU. Так. Сироватки у нас дуже чудові з протинолом. Набори такі для будь-якого типу шкіри, для віку різного. Так.
Under moon, without rules, our moves in this room, tired streets in our body lips, looking for yes, silence, hungry kids where you think for happiness. God bless, you know what it is, are you born for this?
Тут у нас різні аксесуари, біжутерія, таке все різне. Таке в мене рідко замовляють.
Ось подивіться, з'являється новинка. Набір ароматів для дому Attraction. Угу. І свічечка така, і аромадифузор. Так. Хочу вам сказати, в новорічному каталозі одягу і аксесуарів багато, як ніколи. Подивіться, скільки всього. Піжами різні. Новорічні такі, бачите, можна взяти для фотосесії сімейної. Такі наборчики. <laughs> Наборчики. Костюмчики, да, костюмчики. Так. Так, далі у нас засоби для волосся. Ой, дівчата, яка чудова ось ця лінійка, оця біла. Сяйво і блиск, сила і блиск. Дуже гарна лінійка, я вам хочу сказати. І шампунь, і кондиціонер, і засіб для інтенсивного догляду. Прям такі, знаєте, якісні професійні шампуні. Рекомендую вам. Так, далі шампуні 400 мл і кондиціонери. Так, поламався мій штатив. Тепер оце все руками не дуже зручно, все закривається. Так, лінійка Planet Spa, дівчатка, це така то теж розкішна лінійка. Дуже все пахуче, чудове, зволожує. Так, далі креми для рук, наборчики такі.
Your happiness for your life. When you're talking to yourself, there's no time.
Так, гелі для душу. Хороша ціна. За умови придбання 10% знижки ще. Піни для ванни. Зверніть увагу, гелі для душу з дозатором вигідно брати парну кількість. Тоді буде 219 гривень ціна. Так, шампуні теж в цю акцію входять. І попередньо піни для ванни також. Так. Тут територія знижок, таке все, знаєте, зі знижками. І додатково ще 10% буде знижки. Так, подивіться, помади серії Люкс. Тут у нас також вигідно брати парну кількість, тоді буде червона ціна. І подивіться, та-та-та-там, повертається аромат Full Speed в старому дизайні. І ціна буде 479 гривень, плюс повна знижка. Ну, це взагалі дуже гарна новина, тому що в мене особисто клієнти більше люблять в такому дизайні аромат. Його повернули нам, і це дуже чудово. Також вигідно брати парну кількість, тоді буде червона ціна. Все. І на останній сторіночці можна взяти туш або набір за акційною ціною. Дівчатка, ось такий у нас каталог новорічний. Пишіть, як вам каталог, сподобався, не сподобався, що сподобалося. Буду рада бачити ваші відгуки, коментарі. Ну, а я, як завжди, залишаю вам активне посилання. Переходьте, приєднуйтесь, замовляйте все зі знижкою та подарунками. Подарунків у нас дуже багато. Ось, бачите, і аромати повернулися, дуже хочеться мені вже їх понюхати. Ну, а на подарунок у нас, як я говорила, в листопаді, зараз листопад у нас, і в грудні також у нас будуть подарунки. То саме зараз, у листопаді, Faraway Sparkle буде в подарунок. Так хочеться мені знайти вам його. Ось він. Ось. Ось такий аромат у подаруночок за перше замовлення. І знижка на всю продукцію мінус 25%. Ну що ж, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока.